Так, привіт, ребята, хочу вам показати ціни в Фінляндії на м'ясо, на рибу. Так, дивіться, дев'ять дев'яносто євро за нуль нуль три, ну, короче, триста грам сьомги. Получается так. Так, есть оселедець. чотири сімдесят євро за двісті п'ятдесят грам баночки оселедця. Так, фарш е, курячий п'ять дев'яносто дев'ять за ноль сімсот грам. Ось ціна. А, нет, это не курячий, это свинина, ребята, извиняюсь. Свинина. Сика, сика будет, свинина. Так, три дев'яносто дев'ять акція. Э, за чотириста грам. Я так понимаю, це говядина. Ну, ціни такі собі, дивіться, курочка чотири двадцять дев'ять за вісімсот грам, по-моєму. Чи дев'ятсот, там мені погано видно. Кусочки м'яса, типа як гуляш, три дев'яносто дев'ять за триста п'ятдесят грам. Ось такі ціни. Так, одинадцять дев'яносто п'ять за кілограм м'яса. Це, по-моєму, свинина. Уже мариноване м'ясо. Ось такі ціни. чотири дев'яносто дев'ять за <clears throat> триста грам. Щось там паніроване, не знаю. Ну, є трохи м'ясо дорожче. Є вісімнадцять двадцять дев'ять за один кілограм. Ну, тут нема кілограма, по-моєму. Там, мабуть, менше. Ну, цих хто. Короче, говядина. сорок три дев'яносто за кілограм. Я так розумію, це філе говядини. Погано видно. <clears throat> сорок три дев'яносто. Так, тридцять дев'ять вісімдесят за кілограм, теж там якогось м'яса. Кусочок. Ось такі ціни. Філе, <clears throat> Філе свинини дев'ять дев'яносто за кілограм. Так, ну і таке саме просте, це ковбаска. два сімдесят дев'ять за сто шістдесят п'ять грам. три п'ятдесят дев'ять за сто п'ятдесят грам, ребята, ковбаски в євро. Так, ціни ви бачите самі. два дев'яносто два, три п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят грам, сто п'ятдесят грам. Масло п'ятсот грам, шість сорок дев'ять. Ось так от. Так, спеції по євро тридцять дев'ять, євро дев'яносто п'ять, горошок два тридцять п'ять, ну, перець маю на увазі. Перець горошком євро дев'ятнадцять. Там його не так багато, але є. Ну, майже все по євро. До євро, по євро. Ось такі ціни. Так. Друзі, пишіть коментарі. Може, щось цікавить, можу вам підсказати. Мука. Дивіться, мука. два двадцять п'ять євро за два кілограма. Ось. Ось. Ну, борошно. три дев'ятнадцять за кілограм. Це щось дорожче, не знаю. Ось воно. два вісімдесят дев'ять. Ось за цю борошно. За два кілограма. Мівіна нуль сімдесят дев'ять за одну штучку. Ну, нуль сімдесят дев'ять євроцентів за одну мівіну. Можна по акції взяти за три тридцять дев'ять. Я не знаю, скільки там. п'ять штук. Наверно, шість. шість штук. Ну, є трохи подешевше. Е, нуль шістдесят дев'ять за одну штуку.
Ось такі ціни, друзі. Е, ціни на яйця. Е, три вісімдесят дев'ять, п'ятнадцять штук яїць. Це в євро. три сімдесят дев'ять теж п'ятнадцять. два тридцять дев'ять. Не знаю, скільки тут. Ну, коротше, до трьох євро, от три сімдесят дев'ять за п'ятнадцять штук яїць. Це трохи дорожчі яйця. Це все в євро. Макарони. Спагетті євро два дев'яносто п'ять за один кілограм. Євро вісімдесят дев'ять, ну, ну ось така ціна. Так, друзі, всім пока. Буду йти, трохи поспішаю. Пишіть коменти, підписуйтесь.